Будь ласка, благаю вас,
Можна дітям скинути? Дівчата, все, все під високою напругою. Поїзда стоять, їх треба забрати. О, вже лізуть за вас. Вже лізуть. А я ще одні, коротше, це рукавиці. Ще одні? Так. Саша, тільки не піднімайся, бажаю.
Що вони там рішили їх? Не піднімай!
Дивися, вона жива, здорова, ніхуя ні.
Кажу, блядь, не злізеш.
Давай просто.
Лягай.
Лягай, лягай.
Поліції, де ви є?
Та ляж тобі сказав.
Лягай,
Ляж, ми тебе зараз сказали. Посувайся трошки сюди.
Себе добре почуваєш?
Давали довідку про зняття напруги.
У мене є.
Дайте, будь ласка, наші... Вон, вон, будь ласка.
Настя, давай ми сядемо.
Будь ласка.
На живіт лягай. На живіт лягай.
Гляньте, як тобі зручніше, Настя.
Юр, закрий двері. Добре, йди, йди в машину.
Вона піднялась перша, її вразило струмом, я ліз за нею.
Так. Ага, її вразило.